Три з чотирьох попередніх дуелей закінчувалися серією післяматчевих пенальті. Найдраматичнішим було перше протистояння у футбольній лотереї в липні 2004-го. Того вечора нерви здавали у таких досвідчених гравців, як Тимощук та Воробей, Хацкевич та Гавранчич. Крім того, обидва голкіпери Ян Лаштувка та Олександр Шовковський провели цю серію напрочуд надійно. І не дивно, що доля першого суперкубка вирішилася саме в очному протистоянні двох воротарів. Цей переможний пенальті показав усій країні, що Шовковський не лише майстер парирувати 11-метрові. На такий удар наважиться не кожен досвідчений польовий гравець. Наступного року команди розіграли суперкубок за схожим сценарієм. Ті ж самі 1-1 в основний час гри і така ж серія післяматчевих пенальті. Однак цього разу перемогу святкували гірники. Удар Максима Шацьких прийшовся у поперечку воріт, і «Шахтар» вперше в історії здобув суперкубок України. Для донецької команди цей трофей став першим і поки що останнім. Цей матч у липні 2005-го став дебютом Леоніда Буряка на посаді головного тренера «Динамо». Невдало розпочавши кар'єру у столичному клубі, Буряк залишить команду усього за 2 місяці через провал «Динамо» у Єврокубках. Минулого року Анатолій Дем'яненко виставив на матч експериментальний склад, і це дало результат. Резервісти «Динамо» показали рівну гру у протистоянні з основним складом «Шахтаря». На гол Гладкого динамівці відповіли двома влучними ударами Михалика і були близькими, аби в основний час вирвати перемогу. Але вдруге кияни виграли по пенальті. Цього разу Сьомін не піде на подібний експеримент, тим більше, що йому необхідно награвати стабільний склад на Єврокубки. Цей матч проти «Шахтаря» та наступна гра з Дніпром стануть гарними репетиціями перед стартом «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів.